Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, як бачимо, сьогодні відправляється ця божественна літургія у червоних фелонах. Це є знак того, що сьогодні хтось помер мученицькою смертю. Як ми вчули в Євангелії сьогоднішній, помер великий чоловік, великий святий, який стояв на межі між Старим і Новим Завітом, який мав особливу місію, як ніхто інший. Він був одноліток нашого Спасителя. Його місія була готувати Христові, Месії, дорогу, підготовлювати народ Ізраїля для того, щоб вони могли прийняти того, кого вони очікували все своє життя. Всі їхні зітхання були звернені до одного. Що з нами буде після того, як наші пращури згрішили, де ми тоді опинимося? І вони ждали того Месію. Іван Хреститель мав їм вказати, підготувати. І бачимо сьогодні, який його був кінець служінню Господу нашому Ісусу Христу. Він був вбитий. Жив він, як ми чули і знаємо, в пустині, скромно одягався, скромніше ще вживав їжу. Пустиня – це місце, в якійсь мірі, зовнішньо дивлячись, смерті. Там нема життя, обмежена кількість води, рослинності, взагалі життя. Є багато часу переосмислити своє буття, свої цілі, плани, мрії. Це є місце дуже часто, де зустрічається людина з чимось вищим, з Господом Богом. Це місце, де також бувають спокуси. На Ісуса в пустині також диявол спокушував, святих спокушувало. Одним словом, це є особливе місце. І Іван Хреститель там був. Але, як бачимо, прийшов час, він вийшов і почав виконувати свою місію.
Наш народ, особливо в теперішній час, також перебуває на пустині. І тою пустинею є сьогоднішня війна, яка так заставляє нас по-іншому дивитися на наше життя, заставляє по-іншому переосмислювати сутність нашого життя. Десь колись на якомусь балу, на пирі, також погані люди з опалу, може сп'яна, постановили наш народ знищити, відтяти йому його віру, культуру, мову, його вбити. Але, як бачимо, Господь Бог також має і свої плани. Господь Бог також, попри ті всі злі наміри, має свої божественні плани. Але ми повинні й подивитися на другу сторону медалі. Я подивився в інтернеті, де всюди є доступно, я надіюся, що це є правда. За дві тисячі двадцять третього року в Україні було вчинено, я не знаю, як це слово назвати, сорок п'ять тисяч абортів. Виходить, і на нашій українській землі, які ми так любимо, є свої іроди іродіяди. З росіянами все зрозуміло, це і людожери. Вони навіть самі не знають достеменно, звідки вони пішли. Це якесь, це не народ, це щось набагато гірше є. Але ми, звідти я зрозумію, чому походить смерть, ненависть. Але чому українці, бачачи такі жахіття, сорок п'ять тисяч офіційних абортів? А скільки неофіційно? Адже ж є і спіралі, і таблетки. Там також убивається навіть безслідно, що операційно воно не відбувається. Я подивився, що від початку незалежності нашої держави було вчинено більше сорока мільйонів офіційних абортів. Я підкреслюю офіційних, бо є ще речі, які не фіксувалися.
Давайте будемо таку візьмемо чорну математику. Нехай народяться з тих сорока мільйонів тридцять дівчаток, а десять мільйонів хлопчиків. Нехай з десяти мільйонів хлопчиків мають можливість воювати п'ять мільйонів. Ну, нехай при великих цих, нехай буде хоча б два мільйони, які би могли стати обороняти державу. Ну, нам би зараз пригодилися ті два мільйони. А їх убили рідні батьки. А друге, ми знаємо, що є ще така категорія гріхів, які кличуть до неба пропімству. Чотири гріхи. Навмисне чоловіковбивство, навмисне, коли людина спланувала при здоровому глузді, при свідомості, вчиняє вбивство. Гріх содомський, це оці всі одностатеві і так далі, всякі ці збочення. Скривдження вдови, сироти і убогого і незаплачення робітникові договірної заробітної платні. Що ці гріхи, чому вони так стоять такою категорією трошки окремою? Тобто саме їхнє вчинення, сам факт їхній волає до Творця, щоб той, хто його вчинив, був покараний. Ось і маємо сорок мільйонів навмисних вбивств офіційно, а неофіційно, ну нехай буде сорок п'ять. Це, це ще одна Україна, та що я говорю? Та зараз ми не маємо сорок мільйонів. Ну от ті сорок мільйонів заволали і маємо результати, і хвороби, і онкології, і так далі. Тому, дорогі, в нашому житті завжди є запрошення на два бали, на два такі гостини. Одна дає диявол. Там напиваються, дають один одному обіцянки, убивають один одного, насолоджуються тим балом, але він є проти Бога, проти здорового глузду, аморальний і веде на погибель. Є другий, той, що нам наш Творець дає вічне щастя, втішання Його святого лику, де око не бачило, вухо не чуло і людині на розум не прийшло, що Він приготував для тих, хто його люблять. І тепер питання, куди ми в своєму життю повернемо, в які двері зайдемо.
За який ми стіл сядемо і з якими ми гостями будемо празднувати своє то свято. Іван Хреститель вибрав двері, які вели його до смерті в наших очах, але він виконав свою місію. Він помер за правду, він помер за свої переконання, можна сказати, за Христа. Як зараз бракує нам того духу Івана Хрестителя завжди в житті вибирати Бога, завжди в житті навіть не боятися сказати начальникові, мерові міста і іншим пропозицію моральності. Як ми дуже часто, як теперішня життєва філософія, не можна впихатися в особисту, скажімо, людську, кожна має людина свій якусь таку простір. Кожна людина є творцем свого щастя. Тіло то моє особисте, що хочу, то роблю. Ну і два, і чотири аборти, і так далі. І до чого ми це все призводить, ми можемо прослідкувати. Тому, вертаючись до тої великої постаті Івана Хрестителя, до його мученицької смерті, просім, щоби той дух справедливості, переконання, що завжди треба йти за Божою правдою, завжди треба іншим її показувати, огорнув нас, щоб ми не боялися тої влади, яка завжди є від злого, влади гріха маю на увазі, коли нас хтось радить робити гріх, коли нас хтось радить йти проти Божої волі, проти Його святого маєстату, порушувати Його святі правила. Тому, дорогі, завжди стараємося в нашому житті вибирати добру сторону. І найсаме, що є важливіше, біймося тяжкого гріха, біймося навмисного чоловіковбивства. Дуже часто завдяки своєму покликанню священичому, назву це професією, я спілкуюся з багатьма людьми, які мені відкривають свою душу, інколи поза сповідями.
І я зробив свій приватний висновок. Найсаме більше люди мають проблеми, які ходили до ворожбиток, часто користувалися їхніми послугами, навіть вони виглядали безобідні. Привернути назад чоловіка, який закохався в коханку. І також ті люди, які робили аборти. Це є дві категорії гріхів, які людина завжди буде відчувати за них наслідки, причина наслідок. Може, я помиляюся, але мені от за пару років буде двадцять років священства, і я вже можу сказати якісь речі, що оці категорії двох гріхів дуже особливо вражають людське майбуття, людське здоров'я і їхню долю. Тому я вас прошу, ніколи не ставаймо на сторону вбивства, тим більше безневинної дитини, тим більше, що та дитина не буде похрещена, тим більше, що питання про її майбутнє є досить під знаком питання. Що буде з нею далі? Нехай Господь Бог, Святий Дух, зішле в наше серце тверде й непохитне розуміння, що ми не маємо права ні при яких обставинах ні в кого забирати життя, тільки боронячи свою державу, тільки боронячи своє життя. Як це вчить церква, хто колись має намір від нас забрати життя, і ми іншого випадку, як втечі не маємо, ми можемо себе боронячи навіть завдати йому смертельної рани. А більше ні при яких обставинах не можна забирати ні в кого життя, тим більше ці аборти. Раніше гріхи абортів могли відпускати тільки єпископи, але вони настільки стали масштабні й масові, що вони просто передали ту владу священникам. Тому, дорогі, просім у Господа Бога прощення за наших знайомих, близьких, які вчинили той гріх убивства, які в якійсь мірі були тими іродами і іродіядами, і декільканадцять раз, бо бувають різні випадки. Просім, що Господь Бог змилувався і послав, подивився на нас милосердними очима. Скільки зараз ми терпимо? І в кожному викликає питання, чому, за що?
І в цьому всьому нам постає постать Пречистої Діви Марії. Адже ж вона як та перша Єва, яка є тою моделлю, тим прообразом, який Бог хоче бачити кожну жінку, яка завжди йому буде відповідати так, нехай станеться по твоїй волі. Уподібнюємося до неї, до пречистої, непорочної. Не будьмо тою Євою, яка зробила гріх і принесла смерть. Адже ж кожна жінка в якійсь мірі, народжуючи дитину, приносить життя, але вона може принести і смерть. Просім Господа Бога, щоби нам чітко давав ті орієнтири, за якими ми можемо йти і врятувати власну душу, бо це є саме головне в нашому житті. Все інше – ніщо в порівнянні з тим, що ми маємо досягнути Царства Небесного. Для цього є сповідь, святі тайни, молитва і добрі вчинки, і уникання тяжких гріхів. Слава Ісусу Христу!